Привіт, любі, дорогі стрільці! Це ваш таропрогноз на жовтень 2024 року. І так, давайте дивитися, що ж вас чекає у жовтні місяці. Дивимося. А заки я тасую карти, підписуйтеся, хочу вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також пишіть, діліться в коментарях своїми думками, своїми інсайтами. І ще, дорогесенькі, хочу запросити вас на свій інстаграм, на свою інстаграм-сторінку. Там більше живого спілкування зі мною. Ми робимо розіграші на сторінці інстаграм моїх індивідуальних розкладів для вас. Індивідуальні розклади ви можете виграти, безкоштовні індивідуальні розклади. Чекаю вас на своєму інстаграмі. А перейти на мою сторінку інстаграм ви можете по посиланню під цим відео. Є посилання, вам треба його тільки натиснути і підписатися на сторінку. І так, дорогесенькі, перша карта для вас. Карта якихось обмежень. Можливо, ви і може бути і такої безсонної ночі, якоїсь тривоги, іде така інформація, що ви більше собі так накручуєте. А може бути і дійсно ви так якось або прихворієте трошки і будете просто в одному приміщенні. Це ще також про це, що ви, може, дійсно буде якесь недомагання, і ви не підете просто на роботу, чи робота в хаті, вдома. Тобто онлайн перейдете працювати, не підете на офіс працювати. Ну і тут ще такі йдуть, інформація може бути внутрішнє таке якесь обмеження, що ви можете не бачити вирішення якоїсь своєї ситуації, своєї проблеми. Ви бачите, є проблема, а вирішення ви не бачите. Скоріше за все, що це може бути як не фізична така ізоляція, а більше як ментальна, в думках є якась інформація, ви думаєте над цією проблемою, але вирішення цієї проблеми ви не бачите. <clears throat> Давайте дивитися, що вам допоможе побачити вирішення цієї проблеми. Карта майбутнього, можливо, ви дивитеся трошечки так туманно, не бачите свого майбутнього, є якісь ідеї, але як досягти їх, ви не знаєте. І тому тут є якісь плани, і ви не бачите по цій карті вирішення тих своїх якихось питань, планів, але тут карта майбутнього дуже-дуже світла. Це можливо в вашому житті. Наступна карта, карта радості, десятка пентаклів, це карта радості. Це коли ваше життя переходить на інший якийсь етап. Це чудова карта. Десятка – це взагалі вже не одиничка, не двійка, не трійка, це десятка.
Це завжди дуже хороша енергія, енергія здійснення якогось бажання, здійснення мрії, завершення якогось етапу і не тільки завершення, це скоріше як перехід на краще життя, в кращі якісь енергії, на вищий рівень життя. І також це життя в радості, коли дім повна чаша. І не тільки. Це ще і карта такої нерухомості, коли, можливо, спадщина, чи ви отримаєте переїзд на нову квартиру, або ви купите квартиру, або продасте. Це однозначно дохід, ваша мрія здійсниться. Якщо ви не могли здати в оренду, ви здасте в оренду. Якщо ви не могли знайти потрібну вам оренду, ви знайдете, тобто приміщення в оренду, чи ви шукали квартиру, купити, знайшли, чи ви хотіли продати. Тобто от кожен має свою якусь ситуацію, таку, яка от вирішиться. Вирішиться ситуація, чи в бізнесі якийсь дохід, прибуток, який ви, до якого ви йшли. Це не просто, що щось впаде вам з неба, але це результат ваших дій, вашої праці буде на, як то кажуть, на лице. Це також і карта весілля, можливо, або вас запросять, тому що тут родина збирається, такі родинні можуть бути або свята, якісь у родини, весілля, або це ваше весілля, або вас запросять. І також це народження дитини, може вас на хрестини запросять, а якщо ваша тема, то ви вагітність, народження дитини, це є завжди така сімейна чудова карта. Ну, це дуже хороша карта, дуже хороший <laughs> початок вашого жовтня, дорогенькі стрільці. Так, в мене сьогодні 4 колоди карт, з кожної витягуємо по 4 карти. І з цієї колоди шанси, дивіться, дійсно здійснення мрії, туз чаш. Вам буде так приємно аж до сліз. Це і кохання, і романтична зустріч, романтичне побачення, це коли вас люблять. Дійсно, і якщо це ваша тема, в жовтні ви можете зустріти таку людину душевну для душі, власне, таку людину, свою половинку, якщо от ваша тема, ви в пошуку своєї половинки, доля вас зведе. Це дуже хороша карта. Тут от повна чаша, і ця чаша як фонтан. Це може бути навіть зустріч біля фонтану, ну реально, тому що буває, що зустріч десь біля води, біля річки, біля озера, біля моря. Це така може бути історія ще, що біля води якась зустріч. І також це коли доля приготувала вам якісь такі можливості, от дійсно повна чаша, і це емоції. Емоційно ви будете себе почувати дуже щасливою і радісною. І це також про якісь можливості. Це як і про романтичне побачення, тому що емоції – це завжди якісь кохання, якась любов, це те, що ми любимо і що дає нам багато енергії, сили і такої радості. Тому що це світлі енергії, світла емоція. І тут побачення вам гарантоване, якісь шанси, доля вам дає повну чашу чогось. Ваше завдання просто не прогавити це, бути на такій хвилі емоцій, щоб ви не прогавили ці можливості. Відстежуйте можливості, які будуть приходити у ваше життя. Король Пентаклів. Король Пентаклів – така людина земної енергії, це як і козироги, діви, тільці, люди, які такі відповідальні, дисципліновані. Власне, така людина буде у вашому житті, яка буде вам допомагати вирішувати якісь фінансові питання, можливо, і куплі-продажі, і якісь фінансові закриття фінансових, можливо, ви підете в банк, і там вам банкір буде вам допомагати, чи ви звернетеся до свого бухгалтера, можливо, ну, якась людина така, яка буде вам допомагати ваші цінності впорядковувати там чи цінні папери, чи фінанси, чи дійсно якісь матеріальні цінності, як у вигляді квартир і різних таких ваших потреб. Так, на туз. Тут у вас туз був чаш, а тут туз жезлів. Це про якусь ідею, щось нове прийде в ваше життя, нова енергія, якийсь влив чогось нового. І це туз – це є карта початку, одиниця. Це початок чогось нового у вашого життя, нових можливостей, нових ідей, нових людей. І жезли, вони швидкісні. Це дуже швидко буде приходити в ваше життя. Нові ідеї, нові люди, нові якісь, нова інформація. Все закрутиться і буде давати хороші результати. Тому що тузи – це як такий подарунок долі, як шанс, і з часом воно дає свої плоди. Це ще не плід, це ще якби не а щось нове. І тут іде і мудрість, можливо, це ще і здоров'я. Щось ви покращите, якісь нові методи оздоровлення вас знайдуться. Тому що тут змія, і змія – це як і про здоров'я, про таку, <clears throat> можливо, ви для себе зрозумієте і почнете щось робити таке, як до цього не робили, якимось не такими традиційними Будете вирішувати проблеми, наприклад, там є якісь проблеми зі здоров'ям, ви вирішите, що треба ходити в спортзал, а не тільки сидіти і пити таблетки. Тобто якісь такі методи оздоровлення свого організму ви для себе відкриєте, буде початок такого. Так, чудова енергія. Король, король чаш. До речі, і тут король пентаклів, тут король чаш. Це також ви, може, звернетеся до такого спеціаліста, король чаш, людина, яка завжди вислухає, яка дасть слушну пораду, яка уміє знайти компроміс і так дати пораду, щоб ви зрозуміли, або вас так наштовхнути, щоб ви зрозуміли, що ви самі це рішення прийняли. Тобто так, такі спеціалісти може бути і психолог, і лікар, і таролог, людина, якій ви довіряєте, якій ви вірите, і яка може дати вам пораду або просто вас вислухати. Це також може бути і лікар по здоров'ю, ви звернетеся до лікаря, пройдете якісь, назначать вам аналізи, скажуть, у вас все добре, чи назначать вам якісь хороші, там скажуть, вам треба тільки вітамін С попити. <laughs> Так, у нас ще одна карта з цієї колоди на сонце, справді. Ну, сонце взагалі це карта, яка не має негативних абсолютно ніяких енергій. Сонце завжди, завжди дуже позитивна карта. І сонце це також і про, якщо це ваша тема, то про вагітність, про те, що нове життя йде в ваше, нова людина йде в ваше життя, і також про те, що дійсно може прийти людина така, як сонце, у ваше життя. Ну, трошечки може бути таким нарцизом. І також це про те, що ви можете стати таким сонцем. Стрільці, ви і є тим сонцем, ви такий оптимістичний знак, завжди з оптимізмом відноситеся до життя і сяєте як сонце. І ви можете стати тим сонцем, тому що у вас дуже багато сонячної енергії. Також може прийти і людина, нова якась людина, людина сонце, людина з ідеями, людина, яка світить. Можливо, дійсно це може бути, тут у вас був туз, як здійснення такого бажання якогось. І сонце, воно теж здійснює бажання, на сонці все розквітає, все достигає. І, власне, можливо, може прийти така людина. І це завжди нова енергія, свіжа енергія, енергія сонця. Людина така може прийти в ваше життя, якщо ваша тема, можливо, що побачення, якась любов засвітиться у вас. Тут є багато шансів у вас, стрільці, такий розклад на жовтень, що та, хто в пошуку, у того є можливості Знайти свою половинку. Кохання, однозначно, ваше серце буде битися присвичено. Можливо, будуть вам писати, це може бути як і онлайн, так і офлайн, якась переписка. Зараз ми подивимося, ще точніше уточнимо. Та щось висвітлиться в вашому житті. І карта відлюдника – це і не тільки про те, що про відлюдника, щось висвітлюється в вашому житті, щось приходить у ваше життя. Те, чого ви не бачили раніше, висвітлиться в вашому житті і прийде. Це так, як і людина, <laughs> так і якась інформація, щось потрібне. Те, що ви хотіли, те, що ви шукали і задавали запитання, зараз воно висвітлиться в вашому житті. І ще також це карта про відпочинок, коли вам уже пора відпочити. Карта відлюдник – це коли ви хочете змінити обстановку, не обов'язково побути одному, хоча і таке є, що людина просто хоче деколи побути одна, можливо, навіть годинку, дві, побути одна і щось подумати, переосмислити. І багатьом це дуже потрібно, коли ми самі залишаємося з собою і маємо можливість подумати. Це як може бути прогулянка по лісі, чи якась просто по набережній, біля моря, де ви живете, де ви любите ходити біля річки, біля озера, в лісі, чи просто по дорозі, десь, де ви любите прогулюватися, обов'язково це робіть. Робіть собі такі духовні ретрити, коли ви гуляєте, не тільки сидите вдома, там, дивитесь телевізор, а просто йдете гуляти і дійсно насолоджуєтеся прогулянкою. І це дає вам багато такого переосмислення. Тут людина, відлюдник – це завжди відпустка, можливо, в якийсь ретрит, десь ви поїдете. Буває, що добре зробити собі такий ретрит, коли дійсно ви одні, або в колі однодумців. Це також дуже така позитивна карта – бути в колі однодумців. Це от чудова ідея, <clears throat> може бути коло однодумців і онлайн, не тільки офлайн. А коли у вас є дійсно, ви десь знайомитеся з людьми, карта з нуля, щось ви почнете з нуля, от дійсно відлюдник, щось ви переосмислите, прийдуть вам, можливо, якісь ідеї чи ваше коло однодумців, і ви починаєте щось з нуля. І з нуля це не означає, що там, ну, зовсім з нуля, те, що ви ніколи до цього не робили. І також це про далекі якісь краї, можливо, ви будете переїжджати в якусь іншу країну, тому що з нуля це і якесь нове місце, зовсім може бути нова країна, нове місто, щось, де ви починаєте життя жити там, де ви не жили. Нова робота, нові якісь ідеї, чи ще якийсь додатковий бізнес. І, ну, але Карта нульова, оця, вона більше про якісь іноземні, можливо, знайомство з іноземцем, з людиною, яка розмовляє не на вашій мові, на іншій мові, іншого віросповідання. Може бути також і переїзд в іншу країну, як я вже казала. Якщо оце ваша тема, то це також і нова енергія приходить в життя ваше, щось нове і таке, яке потребує зовсім по-іншому щось робити. Завжди щось нове, коли приходить в наше життя, нам треба тоді підлаштовуватися і починати змінювати там якісь свої звички, щось нове втілювати в своє життя, можливо, вивчення мови і тому подібне. П'ятірка мечів, і тут важливо, що п'ятірка мечів – це про якийсь трошечки як обман, може бути, що якась ситуація така оманлива може попастися вам, чи, можливо, якісь, щоб не потрапити на шахраїв. Будьте пильними, перевіряйте всю інформацію, яка до вас поступає, тому що карта якби попереджає, що може бути якесь невеличке шахрайство, тому, може, хтось підкрадає якісь ваші ідеї, можливо, хтось там за вами стежить. І ще таке може бути просто банально, якщо ви їздите в громадському транспорті, ви пильнуйте свої речі, щоб десь щось не забути, не поцупити. Також тут може бути як і якийсь розрив стосунків, розрив відносин, що хтось від когось іде геть. Коли людина іде геть. Коли хтось когось покидає, хтось кудись іде геть, втікає, і, можливо, навіть і так, щоб ніхто не бачив, тому треба підконтролювати. І це на краще до вас, подивіться, стрільці, десятка кубків, це карта здійснення мрій, це карта радості, такого щастя. І навіть якщо хтось від вас іде по цій карті, так це для вас на краще. Щось від вашого життя може піти, так це для вас на краще, тому що тут десятка кубків, здійснення мрії, життя, коли ви дійсно відчуваєте радість від життя, кайфуєте від життя. Тут людина просто насолоджується життям. І ще ця карта здійснення бажання, здійснення мрії. Це коли ви дійсно досягаєте цілі, тому що десятка – це вже результат. Результат, коли ви дихаєте на повну радість. І коли ви, ще ця карта означає, коли ви під куполом, під захистом вищих сил. Тому що десятка – це як і перехід на вищий рівень, коли ви піднімаєтеся на вищий рівень у вашому житті, переходите з одного рівня на інший. Це як і в стосунках, так і в бізнесі, Все стається на краще до вас. Життя до вас посміхається, життя вам дарує якісь нові можливості, нові шанси. І ви починаєте розуміти, і, власне, що ви починаєте розуміти, що та, круто, а невже так можна було? <laughs> Ну, десятка чаш – це, ну, найкраща карта в вашому житті. І ця карта майбутнього, коли ви йдете в своє майбутнє, маєте якісь уже надбання, вісімка чаш, це також у вас багато емоцій, до речі, буде. Такий буде місяць емоційний, насичений, буде багато змін і багато позитивних емоцій, тому що ця карта – карта майбутнього і також такої мудрості, радості. І коли ви не зовсім бачите, що, куди, до чого, але ви довіряєте. Коли людина йде в довірі, але йде цей шлях, проходить цей шлях в повній довірі і в радості, і в такій, як і з розумінням, і ще йде така інформація, що з розумінням того, що після ночі завжди настає день, і ви, стрільці, ви такі оптимісти, що ви впевнені в тому, тому що тут на карті якби ще ніч, але не дуже темна карта, бо ми розуміємо, що вже сіріє, вже світанок. І це, власне, стрільці, про вас, тому що ви є той оптимістичний знак, який завжди знає, що ранок наступить в будь-якому випадку. Це буде навіть краще, чим ви думаєте. І це насправді так. Ви так умієте. Рицар. Рицар – це швидкість. Це дуже швидко будуть розвиватися події у вашому житті. На великій швидкості буде все дуже швидко мінятися, змінюватися, і вам треба буде тільки встигати все це як то усвідомлювати. Ось такий розклад для вас, дорогесенькі стрільці. Люблю вас, обнімаю, нехай збуваються ваші найзаповітніші мрії.